Друзі, добрий ранок. ЗСУ всю ніч виносили вперед ногами окупантів. Давайте разом подивимося, що ж відбувалося на лінії фронту. В Олешках Херсонської області повідомляють про потрапляння в місце скупчення окупантів. Друзі, далі буде. Повідомляють також про чергове попадання в Антонівський міст. І це ще не все. У Новій Каховці повідомляють про точковий удар по техніці окупантів. На цьому хороші новини не закінчуються. У Таврійську Херсонської області чутна активна детонація. Респект нашим героям. Кожен ваш лайк на підтримку ЗСУ і влучень буде ще більше. Щоб не пропустити вечірнє зведення, обов'язково підписуйтесь на канал. Разом ми переможемо. Все буде Україна. На Слобожанському напрямку противник продовжує вести бойові дії з метою утримання раніше зайнятих позицій. На Слов'янському напрямку окупанти спробували наступати в напрямках села Шнурки, зазнали вогняної поразки і відійшли. Втрати уточнюються. На Донецькому напрямку противник посилює угрупування військ на Курахівському напрямку за рахунок перегрупування окремих підрозділів зі складу Центрального військового округу. ЗСУ ведуть позиційні бої з метою поліпшення тактичного положення по лінії зіткнення. Основні зусилля наших підрозділів зосереджені на вогневому ураженні пунктів управління, засобів протиповітряної оборони, складів з боєприпасами та порушенні функціонування систем логістичного забезпечення противника. На Бахмутському напрямку наступальними діями ворог намагався просунутися в напрямках Зайцева, Веселої Долини та Бахмута. Успіху не мав, відійшов. З декількох напрямків одночасно загарбники намагаються встановити контроль над населеним пунктом Кодема. Тривають бої. На Авдіївському напрямку наступальними та штурмовими діями ворог намагався покращити тактичне положення в напрямках Опитного, Авдіївки, Первомайського та Красногорівки. Зазнав значних втрат та відступив. ЗСУ за добу демілітаризували 5 складів, 2 бази та 1 штаб окупантів. Зокрема, за 30 серпня завдано ударів по місцях розташування особового складу та складів озброєння ЗСРФ у наступних місцях: Херсон, склад БК плюс КП, Васильівський район Запоріжжя, склад БК, Нова Збруївка, Херсонська область, база, Таврійськ, Херсонська область, склад БК плюс база, Ясинувата, Донецька область, уточнюється, Макіївка, Донецька область, уточнюється, Бериславський район, Херсонська область, 2 склади БК. Ось такі події. Щоб не пропустити вечірнє зведення, обов'язково підписуйтесь на канал. Разом ми переможемо. Все буде Україна!